Друзі, сьогодні я, перебуваючи в Варшаві, їду до Рави Мазовецької. Там мій друг працює директором музею <clears throat> Марчин Бронярчик. Ну а крім того, в Раві Мазовецькій, десь, якщо не помиляюся, 1631-х, 38, ну, скажімо, в 30-х чи кінця 20-х роках перебував тодішній ханич, представник династії Гереїв, Іслам, пізніше відомий Іслам Герей III.
В дорозі до Рави Мазовецької, в пошуку слідів там Іслама III Герея. Побачимо, що вийде.
В замку позаду мене перебував ханич Іслам, пізніший хан Іслам III Герей.
Бачимо головну вежу замку і також частину мурів, але більшість замку була зруйнована.
Ханич Іслам, пізніший хан Іслам III Герей, який допомагав Богдану Хмельницькому у війні з Річчю Посполитою і, в принципі, перші перемоги козацького війська над польським військом якраз за допомогою Іслама III Герея, ну, скажімо, формувався тут. Тут навчився досить добре польської мови, що допомагало йому пізніше.
Іслам бін Селямет народився, скоріш за все, в Османській імперії, в Анатолії, можливо, в Стамбулі. Провів дитинство в тій же Османській імперії, а вже пізніше за короткого правління його батька, хана Селямета Герея, і також за наступника Джанібека Герея, молодий Іслам зростав в Криму. Як бачимо з документа, в 1629 року під час боїв між татарами та поляками був взятий в полон біля Устя над Дністром, сучасна Стрийщина на Львівщині. Людьми магната Любомирського був відісланий королеві, а пізніше поміщений в замку в Раві Мазовецькій. До нього часто приходив в гості, відвідував в тюрмі майбутній польський канцлер Томаш Замойський, і обидвоє навіть подружили і часто проводили довгі розмови.
Я знаходжуся в замку в Раві Мазовецькій. Тут в 1628-1634 роках перебував ханич з роду Гереїв, син хана Селямета Герея І, а пізніший хан Іслам III Герей.
Бачимо, як тут у музеї показали в'язня тюрми замку в Раві Мазовецькій. Але я не думаю, що представника правлячої династії Європи, кримських гереїв, могли б так утримувати, тим більше, що вище ми читали документ. Ханича Іслама відвідали різні вельможі, серед них і канцлер Речі Посполитої Томаш Замойський. Ну, але це ж пам'ять у поляків добра про Іслама III Герея. Він допоміг в повстанні Хмельницького, пізніше в нашій національній революції, утворенні козацької держави. Скажімо, через діяльність Іслама III Герея Річ Посполита втратила контроль над великою частиною України, а пізніше це вже призвело до ослаблення Речі Посполитої, а пізніше і вже до розпаду через 100 років після Іслама III Герея. Тому й не дивно, що так зобразили. Що ж, друзі, отак швидко я пробігся замком в Раві Мазовецькій. Взагалі, перебуваючи в Варшаві, друг задзвонив, каже, давай сьогодні приїжджай, подивимося музей і до замку підемо. Вже є композиція до Іслама III Герея. І я швидко сів, добрався з кількома пересадками, але їдьте туди, де вас кличуть. Пам'ятайте про ЗСУ, допомагайте ЗСУ, підпишіться також на цей канал. Ну, такий короткий огляд. Ми ще з вами сюди обов'язково повернемося. Відвідуйте цікаві місця, а якщо там перебували кримські хани, то і поготів.
Що ж, друзі, ми з вами побували в Раві Мазовецькій, яка знаходиться десь близько 80 кілометрів від Варшави. Колись центр воєводства. В 16-17 століттях тут була скарбниця кварцяного війська польського. І тут в 1629-1634 роках перебував полонений ханич, представник династії Гереїв Іслам. Пізніше він був калгою, тобто другою людиною в Кримському ханаті після хана, у свого старшого брата Бахадира Герея в 1636-1641 роках, а пізніше був ханом Іслам III Гереєм 1644-1654 років. Загалом в Україні, думаю, через російську, через
совєтську пропаганду, Іслам III Герей набув тільки негативного значення. В принципі, є багато віршів і Шевченка про Берестечко, про зраду хана. Що би я хотів зазначити перше, кримсько-татарська історія є частиною української держави, і кримсько-татарський народ є частиною українського громадянського суспільства і української держави. Тому, звісно, які були темні сторінки між двома народами, їх не треба замовчувати чи приховувати, вони були. Але я би хотів додати, що без Іслама III Герея, без кримсько-татарського війська не було б перших перемог козацтва під Жовтими Водами, Пилівцями, Корсунем та багато інших. І саме кримсько-татарська кіннота, кримсько-татарська допомога відіграли, на мою думку і на думку багатьох істориків, відіграла просто визначальну роль у перемозі військ Богдана Хмельницького і утвердженні, створенні української козацької держави війська Запорозького. Так, пізніше було Берестечко, але й після Берестечка Богдан Хмельницький продовжував утримувати цей союз з кримським ханом. Пам'ятаємо, що Кримський ханат тоді був іншою державою зі своїми інтересами, і, відповідно, коли їм не підходило, то, звісно, вони там залишали козацьке військо. Але до 1654 року загалом утримувалося, цей союз підтримувався, і можна сказати, що це Богдан Хмельницький не дотримався союзного договору з татарами і підписав союзний договір із Московщиною. Тому обов'язково відвідуйте Раву Мазовецьку, цей замок. Вважаю, що представники української влади, українського кримсько-татарського меджлісу мають обов'язково відвідати цей музей. І, можливо, колись в Раві Мазовецькій постане пам'ятник Ісламу III Герею, який відіграв як позитивну, так і негативну, але, на мою думку, загалом позитивну і визначальну роль для української історії. Пам'ятаймо свою історію. Слава Україні! Яша Крим!